Читачі і користувачі бібліотеки номер 9. З вами наша бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми з вами будемо говорити про одного з найперших відомих казкарів світу, прекрасного французького письменника Шарля Перро, якому 12 січня виповнюється 395 років від дня народження. Це дивовижно, адже ми знаємо його казки, наші діти знають його казки, наші бабусі, наші прабабусі читали його казки. І це неймовірно, що людина, яка навіть не уявляла, що уславиться саме казками, увійшла в історію, і сотні, мільйони, тисячі дітей по всьому світу знають його ім'я і точно знають назви його найпопулярніших казок і їх сюжети. Отже, Шарль Перро. Як ви бачите, про одвічну мудрість казок Шарля Перро у нас представлена виставка. Вона насправді на молодшому відділі знаходиться, і це маленька дещиця тільки цих книжок, тому що їх дуже-дуже багато, дуже багато збірок. Тут представлені більше казки, якби окремо, книжечки по окремих казках, такі, які зручно читати тим, хто тільки починає знайомство з казками і взагалі з читанням. Але загалом історія Шарля Перро, вона надзвичайно цікава. Ну, подумайте самі, 395 років тому в достатньо заможній родині народилося двоє близнюків, уже були старші хлопці в сім'ї, і народилися Шарль та Франсуа. Але Франсуа буквально за кілька місяців помер. Втрата брата-близнюка, вона начебто непомітна маленькій дитині, але ми з вами зараз в сучасному світі чудово розуміємо, що все це позначається на наступному. І маленький хлопчик, якого тато віддає до коледжу, де вже в Бове навчаються його старші брати, він дуже мовчазний. Вчителі не можуть знайти до нього підходу, вони думають, що він якийсь недоумкуватий, тупенький, над ним би радо й знущалися однокласники насправді, але тут же ж навчаються старші брати, які ого-го як стоять горою за свого найменшенького. Тож, начебто, ніяких таких перспектив і навчання видається йому чимось жахливим, нудним, таким, що дуже хочеться втекти з того навчання насправді. Але він має друга. І цей друг, він товстунчик, він такий повненький. І от, а в друга братів немає, тож однокласники вирішують насміхатися над ним.
І маленький тоді ще Шарль, він вступається за друга та так, що там і б'ється, і кусається, і таке творить, що оті дворянські синки, вони не звикли, вони з заможних родин, вони не звикли до такого поводження, вони не знають, як відреагувати. І каже, що на наступний день він вперше підняв руку на уроці, відмінно відповів латину, і взагалі він уславився в цьому коледжі знанням давніх мов. І з того моменту він став просто відмінником навчання, брав участь в диспутах та так брав, що зрештою йому з другом заборонили брати в них участь, і вони залишили коледж, пішли на самостійне навчання. Зрештою, він став юристом, став адвокатом, наслідуючи батька, але йому це шалено не подобалося, і він фактично за фахом і не працював. Чому? Тому що він казав, що я ладен спалити усі судові справи, бо вважаю, що не повинно бути судів на білому світі. Тож, куди далі веде доля маленького Шарля, юного Шарля? А далі в нього є чудові брати. Один з його братів, П'єр, він є високопосадовцем і його помічником починає працювати протягом десь близько 10 років. Він був помічником свого одного старшого братів. Також він працював і з іншим, з Клодом, який був архітектором. І це ось підтримка родини, взаємопідтримка, вона дуже гарно позначилася в майбутньому на всіх братах насправді, тому що, крім того, що хлопець сумлінно працює з П'єром, його помічає, тому що той посадовець, його помічає Фуке, міністр фінансів, і говорить, що так, мабуть, цей хлопчина буде у мене займатися податками, але хлопчина він не тільки займається податками, він ще й пише поеми, він дуже емоційний, дуже яскравий, на нього звертають увагу. І після того, як Фуке йде в немилість, наступним міністром фінансів стає знаменитий Кольбер. Ми все це пам'ятаємо з вами за романами Дюма. Так, це та сама епоха. І от впливовість Шарля Перро дуже зростає, тому що Кольбер бачить талановитого хлопчину, бачить, що в нього хороші зв'язки, і він його робить своїм секретарем. Як бачите, в мене завжди мій склерозничок зі мною. І Він завідує будівництвом Лувру. Але так як не він архітектор, а його брат архітектор, відповідно, брат виграє, ну, умовно так, тендер у італійського архітектора і будує одне з крил палацу королівського. Що ж, це вже плюс. Плюс він завідує королівськими майстернями гобеленів, тобто сюжетами, що там має бути зображено, цим опікується наш з вами майбутній казкар. Крім цього, він стає одним з секретарів Академії написів та красного письменства. Тобто, по-перше, його вже визнають як письменника, а по-друге, що таке Академія написів? Усі тріумфальні арки, усі скульптури, все повинно було мати підписи. Ці написи мали бути влучними, гарними, вони затверджувалися на державному рівні, що логічно, це саме робиться і зараз. От, і фактично ось таким копірайтером першим визначним був Шарль Перро, бо його знання латини, його знання давньогрецької, його знання з історії і з літератури, вони були приголомшливі, і він справді вражав ними короля. Людовік XIV дуже відзначав його, і особливе бюро було створено ще Кольбером, таке собі бюро уславлення і увіковічнення короля. І цим бюром фактично завідував Шарль Перро. Звичайно, він був на хвилі. Він умовляє, наприклад, короля, що у Луврі є знаменитий лабіринт. Ой, у Луврі чи у Версалі? Даруйте, у Версалі, так. І він говорить, що в цьому лабіринті треба розмістити 39 фонтанів, щоб кожен фонтан символізував якусь з байок Езопа. І, відповідно, під кожним цим фонтаном має бути якийсь вислів характерний, який буде пояснювати, що відбувається цих тварин, які там зображені. І потім король погоджується, що да, це прекрасна ідея, створюються ці фонтани в цьому лабіринті, а Шарль Перро згодом видає путівник по цьому лабіринту з ілюстраціями Себастьяна Леклерка. Якщо ми згадаємо, що його мати була в дівоцтві Леклерк, то ми зрозуміємо, що це також його родич. Тобто він підтримував своїх талановитих і підтримував аж до такого державного рівня.
І все в нього складається прекрасно. І в 44 роки він одружується з 19-річною донькою королівського скарбника Марі Гішон. Вона народжує йому трьох хлопчиків і одну дівчинку, і він називає свою дружину своєю маленькою принцесою. Але дружина прожила лише 6 років. В цей самий час помирає вже Кольбер, і не дивлячись на ті величезні статки, які нажив насправді Шарль Перро, він також впадає якби в немилість. В нього 8 будинків в Парижі, в нього власні апартаменти навіть в Луврі і у Версалі. Тобто це дуже велике визнання. В нього свій замок. Тобто він справді дуже впливова особа в королівстві. Але після смерті дружини його це все перестає поступово цікавити, його основним зацікавленням стають його діти. І в 67 років фактично він пише свою першу казку. Якщо до того, ну це не означає, що він нічого до того не писав. Ми з вами говорили, що він писав поеми, він писав повісті, він фактично як наш Іван Котляревський. Тобто він на одну з книг Вергілія, одну з книг Енеїди Вергілія, він пише свій такий жартівливий варіант. Це «Стіни Трої» або «Походження бурлеску». Такі жартівливі вторинні речі називалися пастиші, де зрозуміло, що це я не є автором цього твору, але я переробляю твор в жартівливій манері не з насмішкою до оригіналу, а з тим, що якби я вклоняюся оригіналу, але разом з тим в жартівливій манері переробляю якусь частинку. Тож ось ці бурлескні речі, які потім ми побачимо у Котляревського, я гадаю і я підозрюю, що Іван Петрович, як людина, яка прекрасно знала французьку і книги французькою в його домі були, напевно, що читав твори Шарля Перро, і цей твір він, мабуть, що читав також, адже вони були достатньо популярними. Свого часу він пише разом з Жаном Батістом Люллі оперу на відомий античний сюжет Алкесто. Її критикують, що вона недостатньо класична. Він займається створенням словника французької мови. Тобто він багато пише. Але казки також пишуться в цей час іншими авторами, і одна з авторок достатньо відома на той час, це мадам де Онуа. Вона, власне, і придумала навіть вислів «чарівна казка». Вона тримає свій салон, і вона пише казки, вона їх озвучує, і це дуже популярно, тому що немає інтернету, <laughs> немає телебачення, немає радіо, а книжок, не накупишся, звичайно, якщо ти людина заможна, то гаразд, але пошук нових і цікавих сюжетів відбувається постійно, і розваги вечірні, зимові, в тому числі це й оповідання казок. І ми знаємо, що з середньовічної доби ось ця шана казкарям, оця шана людям, які розповідають новини і повчальні, різноманітні, страшні, добрі, містичні, релігійні історії, вона дуже велика. І так само відбувається і за часів Людовіка XIV. Тож мадам де Онуа, одна з її найвідоміших казок, яку ми з вами знаємо, це «Золотоволоска». Тож уже є такі прецеденти, тобто наш Шарль Перро, він не є таким от максимально оригінальним, але він оригінальний тим, що він збирає ці казки в першу чергу нібито для своїх дітей, і перша, яку він перероблює, це сюжет Джованні Боккаччо з Декамерона, це Грізельда. Насправді дуже сумний сюжет казки, де чоловік жахливо знущається над своєю дружиною, випробовуючи її любов. Але він дуже пом'якшує цей сюжет, він робить його більш логічним, нібито, хоча я не знаю, як можна знущання над любов'ю коханої людини, якщо ти її любиш, як ти можеш над нею знущатися. Ну, то таке. Тож, і більшість казок – це все ж таки обробка народних казок, так само, як «Червона шапочка», як «Попелюшка». «Червона шапочка» – це, до речі, червоний каптурик от в оригіналі, тому що французькі дівчатка, якраз мода того часу, носили накидані плетені каптурики. І до кожної казки він творить мораль. І в тій самій «Червоній шапочці» мораль, як правило, якщо казка є прозовою, то мораль часто була віршованою, що Порядним дівчаткам, гарненьким, гарно вихованим, слід уникати вовків, які полюють за ними. Тому що вовки бувають різні, і вберегти свою честь – це дуже важливо. Тобто там йшлося, якби мораль ішла про зовсім іншого вовка, який полює на маленьку гарненьку дівчину. Тож, за казкою Шарля Перро, не всі вони закінчувалися добре. Та сама Червона шапочка закінчувалася тим, що вовк з'їв і її, і бабусю. І ніякі потім мисливці не допомогли. Це вже варіант братів Грімм, які її зробили більш доброю, цю казку. Тож, казки бували дуже різними, і одна вважається з оригінальних, яку саме створив, написав, власне, для своїх дітей, або й не для дітей, тому що казки потім увійшли в збірник Матінки Гуски. Як же ж він правильно, красиво називався? «Казки матінки моєї гуски» або ж «Історії та оповідки минулих часів з повчальним висновком». І ця збірка вийшла в 1697 році, і змушений був видавець тричі поновлювати наклад протягом одного року. Тобто вони були неймовірно популярними, але присвячені вони були принцесі Орлеанській. І одна з таких от саме авторських казок – це казка ось ця «Ріке Чубчик», де зла відьма покарала маленьку дитину прокляттям, ну, власне, не його, а й його, якби, матір була покарана тим, що її хлопчик, він не буде гарним, він буде потворним, але дуже розумним. Але вона не розрахувала, що крім того, що він буде дуже розумним, він матиме ще й дуже добре серце. І якби зняти ці чари зможе лише щире-щире кохання. Він зможе наділити того, кого він буде любити дуже щиро, своїм розумом. А, відповідно, та жінка, яка його покохає, вона зможе наділити його красою. І тут йдеться швидше про те, що Як зазначає сам автор казки, що так, в кінцевому рахунку він знаходить геть дурненьку, але дуже милу і дуже добру принцесу. І розуміючи, як вона страждає від своєї неспроможності бути критичною, неспроможності осягнути якісь важливі для неї знання, проте вона має добре серце. Він закохується в неї, наділяє її своїм розумом, даючи їй рік на роздуми, чи вона погодиться стати його дружиною, чи буде вона його любити. І коли вони зустрічаються знову, і вона хоче відмовити йому, тому що вона ж уже така розумна, вона так багато знає за цей рік, вона так багато осягла. Але він її питає, чи крім того, що я не дуже гарний, все інше вас відштовхує в мені? Вона каже, ні. І розуміє, що справді він дивовижно порядна людина, він дуже добра людина, з ним весело, з ним кумедно, і єдине, що відштовхує, це його зовнішність. І нібито він каже, ну то я вам відкрию таємницю, що так само, як я наділив вас можливістю до пізнання, так само і ви можете наділити мене можливістю стати знову красивим. І автор говорить, що але сутність казки не в тому, що ось він став красивим. Можливо, по-казковому він став красивим. Але Шарль Перро каже, що підозрюємо, що саме краса в очах того, хто закоханий, і його мудрість і його доброта відіграли значно більше значення для принцеси, яка вже стала мудрою. І вона його полюбила таким, яким він є, і тому його внутрішня краса вийшла на перший план для неї. Тож, ось за такі казки його називали, що він пише мудрі речі. Хоча зоологи казали, що Червона шапочка спричинила винищення вовків по Європі, але, не знаю, ми тут не будемо сперечатися з ними, навряд чи це тільки в одній казці з однією казкою пов'язано. Проте підписував він свої казки і ось цю збірку, про яку він, до речі, в своїй біографії кажуть, що не згадує, що він згадує про дуже багато речей, які він писав, які він творив, але чомусь ось ці казки «Матінки моєї гуски», вони не згадані в автобіографії, і що нібито ці твори писав його син П'єр Арманкур, улюблений Син, якому на момент виходу, здається, збірки було 15 років, і батько хотів таким чином його підвищити статус, щоб, так як книжка була присвячена принцесі, щоб ввести його в це коло дворянське вище. І начебто це вдалося, проте буквально за рік у вуличній бійці дворянин П'єр вбиває син свого однолітка, сина Теслі, і мати вбитого хлопця подає до суду, і це великий скандал, тому що дворянською шпагою було заколото трудівника, просту людину, і хлопцю загрожує ув'язнення, і батько фактично викуповує його більше, ніж за 2000 ліврів. І ліврів вже, здається, так. Не знаю, який тоді був курс, але що це було досить дорого. І купує йому лейтенантський патент, що він, як офіцер, він відправляється на фронт, де гине. І ось така черга один за одним ударів, що син, для якого ти стараєшся, для якого ти працюєш, на якого покладаєш великі сподівання, він у вуличній бійці вбиває людину. Ти його викуповуєш, ти намагаєшся його врятувати, він стає офіцером і він гине на фронті. Це остаточно підриває здоров'я Шарля Перро. І в 1703 році він помирає. Така непроста доля казкаря, який ось цю збірку створив, написав. Так, ми знаємо про кота в чоботях, і скільки екранізацій було, і нещодавно вийшла чергова, яка вже зовсім не про того кота, як ми розуміємо, але лише сам образ там грає роль. Це казки про сплячу красуню, знаменита казка про синю бороду, про біляночку-розяночку, про Гензель і Гретель. І все це була така душевна розвага з одного боку, а з іншого боку, подивіться, вже 300 літ ми їх читаємо, ми їх знаємо, ми їх розбираємо з різних-різних позицій, вони екранізуються, за ними знімаються мультфільми, балети, вони переосмислюються.
І як це прекрасно, що була така людина, яка їх зібрала, переосмислила свого часу і дозволила нам долучитися до такої казкової творчості європейської. І потім те саме робили брати Грімм. Десь я вичитала, що нібито коли брати Грімм збирали свої казки, то вони не знали про твори, про те, що творив Шарль Перро, чи навіть коли сам Андерсен писав свої твори, що, мовляв, він інколи не підозрював, що ці сюжети були в Шарля Перро, хоча я гадаю, що навряд чи це правда. Я думаю, що більшість із них були в курсі, тому що популярність цих казок навіть за життя Шарля Перро зашкалювала, і вони розходилися не лише по Франції, а по усіх сусідніх країнах Європи. Так само вони доходили і до Речі Посполитої, і до Гетьманщини. Так що я вважаю, що тут трошечки переграють наші сучасники, які намагаються сказати, що ось вони не знали, тому ні, вони їх просто також збирали з народних уст, ці казки. І також хтось переробляв ці сюжети так, як вважав за потрібне, як лягало йому на душу, як, власне, робив свого часу і сам Шарль Перро. Тож, хай живе казка, хай живе мудрість, хай живе всепереможна любов без знущань, як перероблений Боккаччо. Тож, будьте щасливими, читайте казки і беріть найкраще з них у реальність. З вами була 9-та бібліотека дитяча і я, Валентина Zakhabura. Дякую.